Вітаю! Концепція «Україна – щит Європи» все далі й далі дає тріщину. Сьогодні з'явилася інформація про те, що вже Угорщина прямо погрожує Україні заморожувати всі євроатлантичні, всі євроінтеграційні процеси, які ми будемо розпочинати, якщо ми не відновимо транспортування газу. Власне, це йдеться у заяві одного з очільників, власне, це голова МЗС Угорщини Сіярто, натякнув, що Будапешт повністю заблокує Україні вступ до ЄС, якщо ми не відновимо транзит російської нафти і газу. До речі, це ж саме повторює фактично і Фіцо, який нещодавно був у Путіна. І ми бачимо, що ніякого особливо суттєвого засудження такої поведінки Угорщини і прем'єра Словаччини Фіцо з боку європейських структур немає. Це означає, що Європа, імовірно, напевно, можна висловити припущення, теж погоджується десь із позицією цих людей. Адже Європі теж потрібен російський газ, адже він дешевший, адже його транспортування значно безпечніше, ніж транспортування з інших регіонів. І крім того, для Європи це надійніше джерело, ніж тащити газ, нафту з Сирії чи з інших структур. Крім того, ми знаємо, що Європейський Союз і Європа в цілому не хочуть потрапляти під вплив, тотальний вплив Сполучених Штатів Америки, адже обрізати, обрубати одну лінію транспортування можна, а ось відновити її буде вкрай важко. І потрапивши в залежність від постачання з Сполучених Штатів Америки, Європа може опинитися в повній залежності, енергетичній, фінансовій, економічній, політичній залежності. Європа цього не хоче, адже незважаючи на те, що європейці в цілому не конфліктують з Сполученими Штатами Америки, ми розуміємо, що на європейському континенті є країни, зокрема і Британія, і Франція, і Німеччина, які доволі потужно відіграють свою роль і не хочуть бути васалами Сполучених Штатів Америки. На жаль, це може перетворитись на гру в одні ворота, якщо саме тільки Сполучені Штати Америки будуть контролювати постачання енергоносіїв до Європи. А це може статися, адже якщо від Російської Федерації не буде нічого, то тоді залишаються країни Об'єднані Арабські Емірати, Катар, там Кувейт, потім ось ми бачимо через Туреччину з Сирії, тобто залишається не дуже багато каналів. І проблема в тому, що всі ці канали контролюються так чи інакше Сполученими Штатами Америки. Тому боротьба йде серйозна, і тут, що називається, не до України і не до проблеми війни в Україні. Європа хоче зберегти свою незалежність від Сполучених Штатів Америки, в тому числі енергетичну. І виявляється так, що ми боремося за свою незалежність, за свою країну, але Європа може Не озвучуючи це, але боротися за свою незалежність. І тут виходить конфлікт інтересів. Ми хочемо, щоб Російська Федерація не транспортувала, ми бажаємо, щоб Російська Федерація не мала тих виплат, які вона отримає від відповідно Європи, а це мільярди, це сотні мільярдів доларів на рік. Але Європа, з іншого боку, якраз бажає цього, адже для них це важливий ресурс. Отак боремось в таких умовах, і це ще раз підтверджує ту думку, яку я намагаюся вам повторювати 2,5 роки, вже 3. У кожного є свої інтереси, і тільки в межах цих інтересів потрібно діяти. Ніяких ідеологій, ніяких наративів, ніяких розповідей про моралі не існує. Їх не існує між людьми. Спробуйте кого-небудь відволікти від заробляння грошей на вашому горбу. Спробуйте кого-небудь вмовити, не намагатися вирвати те, що людина може, якщо вона може. Я вчора відео записував таке звернення до деяких чиновників, для чого вони займають свої посади, якщо вони могли бути рестораторами, там, акторами, співаками, сценаристами, вони б могли б займатися тою справою, якою вони вміють. Але через їхню публічність вони її використали, щоб стати, наприклад, народними депутатами. І люди проголосували за них тільки тому, що їх обличчя було відоме. І нічого іншого. Нічого іншого люди про цих людей не знали. Отак ми живемо. Спробуйте цим людям мораль почитати. Спробуйте їм пояснити, що ну для чого ж ти це зробив? Залишся просто ресторатором. Але ні, це не працює. Чому тоді ви думаєте, що якщо це не працює між людьми в межах однієї держави, то чому це має працювати між державами? Чому читання моралей, погрози, вмовляння, чому воно має працювати? Воно не працює. Працює тільки баланс інтересів. І тут виникає питання, які наші інтереси і як використати ту ситуацію, яка є сьогодні, на нашу користь. Думайте, бережіть себе, підписуйтесь, лайки, дизлайки вітаються, не будьте байдужими. Це головне.